Загальновідомо, що реклама – це рушійна сила ринкової економіки. Якщо економіка – це човен, то реклама – вітер, який повинен постійно дути, щоб човен плив у відповідному напрямку. Суть реклами полягає в пропонуванні широкому колу потенційних споживачів певного товару або послуги. Проте це абсолютно неможливо без використання об'єктів авторського права, адже вони своєю оригінальністю, неповторністю та творчим характером формують обличчя товару та компанії. Кожен рекламний відео-аудіоролик так чи інакше стосується об'єктів авторського права, які згідно законодавства можна захистити від недобросовісного використання. Отже, що для цього потрібно? Довідка. Реклама. Інформація, поширена будь-яким способом у будь-якій формі, спрямована на привернення уваги до об'єкта рекламування. Які основні види реклами? Комерційна або економічна. Метою є запропонувати товар потенційному покупцю і отримати натомість від нього прибуток. Соціальна. Спрямована на досягнення благодійних та інших суспільно корисних цілей. Політична. Чи визначається реклама як самостійний об'єкт інтелектуальної власності? Кожна окрема частина рекламного ролика, якщо вона може використовуватися самостійно, розглядається як твір і охороняється відповідно до закону про авторство. Як усе починалося? Важливою подією в розвитку реклами є створення у тисяча п'ятсот тридцятому році у Венеції інформаційного бюро. Його метою було збирати політичну і торгівельну інформацію і продавати її зацікавленим особам. Це були відомості про прибуття та відплиття морських суден, безпеку доріг, ціни на товари тощо. Поступово такі інститути масової інформації створюються і в інших європейських містах. У шістдесяті роки сімнадцятого століття в Англії виникають перші рекламні агенції. Пізніше вони поширюються скрізь у Західній Європі. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році новим засобом реклами стало радіо, яке багато років тримало увагу мільйонів слухачів. З тисяча дев'ятсот сорок восьмого року починається ера реклами на телебаченні. Цікаві факти. Знак Голлівуду був створений у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, але зовсім не як позначення Всесвітньої фабрики мрій. Це була просто реклама нових житлових кварталів Лос-Анджелеса, а напис був довшим – Холлівудленд.
Найдорожча реклама у світі – це трьоххвилинний рекламний ролик парфумів від компанії Chanel. Бюджет цієї реклами склав вісімнадцять мільйонів фунтів стерлінгів. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений крапка ком крапка ю а.